Завтра в англійській прем'єр-лізі буде дуже цікаве протистояння. Ньюкасл прийматиме Арсенал. Додати собі емоцій за переглядом ви, як завжди, можете разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Твій всесвіт гри. Панове, привіт! В мене закінчилися ті FC Points, які давали нам на вересень. Я все спустив на гру в драфти. Чекаю тепер жовтневих таких. І от зараз так міг би собі докупити FC Points, але не хочу, бо мені подобається концепція гри без донату, повністю розвиток клубу за рахунок того, що є в грі, не докидаючи нічого. Так було, до речі, повністю протягом FC 25, і от хочу продовжити в 26-й. Ну і я собі подумав, що можна грати драфт за монетки. Так, це трошечки от шкода, можна і піти в мінус, якщо з нагородами не зайде, якщо не вигравати драфт і так далі. Але я придумав такий собі тижневий ліміт на вступ у драфти в 15 тисяч монет на тиждень. Тобто, я протягом тижня собі заходжу в драфт за монети, але як тільки якийсь драфт веде мене в мінус, менше ніж 15 тисяч монет я забираю по нагородах, то на цьому і зупиняюся. Ну бо принаймні на старті гри драфти дуже цікаві, тобі падає багато різних карточок, яких ти можеш спробувати, а потім бажати в склад чи не бажати. Плюс це завжди шанси таки заробити нагородами, щоб там щось круте випало. І саме так сталося цього разу, при тому, що це була моя перша спроба зіграти в драфт за монети в FC 26. 15 тисяч монет, боже мій. Сподіваємось, що будемо відбивати драфти. 4-4-2. Прекрасно. Футре страйкер може бути. Гудмунсон біжить. Карта хороша, та чи дадуть мені Бундес? Дадуть АПЛ. Є Челсі. Я спочатку аж не повірив, якийсь СТВА, я його ні разу не бачу на полі. Саммервіль пішли. Габріель. Мілітао. Бляха, я вимушений. Ой, Бразилія якось там лінканулась, nice. А була Ліга Футре, це добре. Араухо, о, це добре. Давід Рая. Ще плюс один. Рая вражає, як добре стоїть у суперників. Він такий стрибучий. Лізаразю. Бляха, Відіч. О, Лоренте. Ну, Лоренте має отримати лінки від Футри, правильно? Правильно, nice. Заодно і спробую його, цікава карта. РМ тільки РВ. Беллінгем. Хай буде суперсабом виходити. Ну, типу, знаєте, як по класиці в драфтах збираєш хімію, а потім замінки. Мія Хем. Мія Соломія. Nice. Фланги трошки в атаці такі собі, але ще й Далота добираємо. Подобається. Я бачу перспективу. Ніде тут нічого не дають. Прям ця. Може, з Моурінью кентувався, чи в одному дворі ріс, щось там переманив у нього якісь знання.
Уліт Беллінгем на цапах? А що це таке? А що це за схема? Що це була за фігня зараз? Та це якийсь фейк. Там, я думаю, 4-3-3 і вони на сіємах, і вони на позиціях нормально. Як ви вважаєте, залітачий пішов за монети в DRAFT, ну, зважаючи на мій скіл, норм чи стрьом? Все-таки монети віддав за вступ. Можна і погоріти. Чи має собі і грати, і потрішечки щось капати має в плюс, га? Nice, Мія. Red flag. Ха-ха-ха-ха. Мійка, давай. Ой, моя маленька nice вирвалась. Ой-ой, що ми робимо? Це футбол. Тож виходить навпаки. Ну, добре. Так, щоб на постійній основі я ганяю гравців, але один на один. І таким чином. О, вау, R9 Зідан, нічого собі. Оу. Та ні, бляха. Я інколи в шоці від сейвів кіперів ногами. Може, треба було дати просто сильніше, акцентовніше, той удар притиснути, так м'яч сильно пробити. Оп-оп-оп, зайшло. По туторіалу. Такий нормально заряджений low driven finesse, тоді воно може піде так, що кіпер не дістане. І то не факт. Вони так класно ногами інколи сейвлять на плейстайлах. Ну, от це те, що треба. Жорстко. Опа. Уф. А у вас когось летять, може, finesse лонгшоти, бо я скільки не пробиваю різними гравцями з різними плейстайлами. Просто летить гарна траєкторія, просто гарний летить удар, але кіпер завжди спокійно, без проблем бере. Ні-ні, брешу. Коли б'є Сісі, я б'ю поперечину. То хоча б виглядає небезпечно, але гол все одно не забивав. Наче. GG. В одному з драфтів десь на днях я так Зізу грав. Хтось, може, той бачив. Я не пам'ятаю вже, що ми там надрафтили, але в мене Зізу відлітав десь там. Хем страшезна. Дуже крута. 4-0, 4-0. Nice! Виходить, за попередній, якщо ще порахувати, то я пропустив 3 голи за 6 матчів. Дуже гарна статистика. Ну, але я тобі скажу, і склад в мене драфтиться адекватніший сьогодні двічі. Захист в мене двічі є. О, цей суперник, бачиш? Ага. Цей крутить. А йоп. Фу, грає красень. Йоп.
На. Оу. Бляха, прочитав. Yes. Так, чат, вибачайте, що чат не читаю. Дуже задушний суперник. А ми граємо DRAFT за монетки. У нас все серйозно. Є, schade! Schade, was ist das? У нас competitive DRAFT. Як і competitive там режим приписали, так і граємо. Люкс. Боже, що я розіграв. Ух, як добре. Я. Ну ти просто королева Америки. От тако спіймаємо. Ой, я не хотів. Може, і хотів. Фух, я вже думав сказати, і курва все одно заходить. Майже зайшло. Бляха. На. Ну ти дивись. Та бляха. Так, пас зрізався, прикро. Yes. 5. Тільки не пустіть 5. Не пустіть 5. Ловіть kickoff. GG. О, ти сюди, Араухо. GG. Шпак. Сів шпак на шпаківню, що там далі зробив? Чесне. Страйкер я не побачив. Але після попереднього суперника я б дуже хотів, щоб цей був простішим. Попередній був дуже моцним.
А я просто хочу нагороди пофармити, будь ласка. Добре. Буде гол. <gasps> Курва, прочитав. Yes. Цей суперник грає значно прямолінійніше, ніж попередній. Попередній дуже крутив, цей от зараз тільки що на R2 просто собі біг як по воду після спраги. Nice. Мія Хем, я хочу тебе отримати в антреді. Будь ласка, Мія. EA Sports, я ж так багато прошу. Просто Мію мені в антреді і все. Ну, розслабив вулички, дістав з кікофа. Класика. Ага, тут же кіпер не допоможе, чи не так? Не люблю, чесно, зізнаюся, грати проти суперників, які за кіпера грають краще, ніж за всіх польових гравців разом взятих. Є такі от, що просто от вони кіперами, ну, дуже на цикані читають. Тож людина може такий кураж спіймати, що ти потім в тільці не знаєш, куди бити. Кінець. Ну от вам драфт за кеш. Все. На сьогодні вистачить тих інтрижок. Давайте подивимось на дроп і будемо рахувати. Рахувати грубі гроші. Team Шпак полетів у team Шпаківня. Повторилися паки один до одного з попереднім заходом. Подивимось, чи walkout може дістане. О, вау. Початок катастрофічний. Подивимось на футбіні, може хтось коштує якусь копійку більшу, ніж Квік. Gold Players Pack, один рарний. Нема walkout у. Кнауф. Є такі ножі Кнауф. Якісь банячки є Кнауф. Оу, оу! А Ендо 1900? 30 рарних карточок. І ей, но. Є walkout! Але в мене пороблено з тим walkout ами на кіперів. Алісон, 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 Алісон. Ну nice, наче. Скільки бекер коштує? То є грубі гроші чи ні? 75 тисяч! Драфт за кеш! Сюди! Come on! Ось вам драфт за кеш! На що ти сперся? Що за магія? Ну це виходить, та, я хотів сказати, до речі, що це в мене вже абонемент на скількись там драфтів вперед. 5? 5 на 5, 25, та рівно 5. Все, та кіпер гарний, питай.
Боже, що це робить? Це неймовірно! 21,5 тисячі Альфонсо Девіс, пак 100 тисяч сюди. Вау! Ще може якась тінь? Ні, якір дали. Може якийсь дублікат інформ? <laughs> Вау, бляха! Що я зробив? Що за драфт? Боже мій! Nice! Оце воно! Оце воно! Не донат, не трейд, а оце воно! Чисто на скілі, на інтризі, на бажанні, на ігровому пориві. Хопа, і пішов. І кеш до хати. Ще 84 забережу собі. Ну, це поквікаємо теж, ми все-таки відбиваємо монетки. Та, о, Прем'єр-ліга ще сюди, 1800. Це взагалі моя улюблена карта сьогодні. Відкриття дня. Ліга тренера АПЛ, 1800 монет. А, це Ліга F, треба приберегти, може самому треба буде. Ну, Алісона я вже продаю, навіть не думаю. 75 тисяч — це фантастична ціна. З Девісом я не знаю. Я думаю, може почекати на Горецьку? Є ймовірність, що Девіс ще полізе трішечки до гри. Я би і собі, може, Девісом грав, але мені баша буде потрібна, напевно, для Дубернай. Ні нижче, ніж 20, він не має як впасти, всі Горецьку чекають. Чи нам такий кіпер не потрібний? Та потрібний, але антрейдом. Хай дають за Squad Battles, наприклад. А так в мене є Мамардашвілі, він мене задовільняє. Позиція голкіпера — це ніколи не та позиція, де я буду тримати найбільше кешу в клубі. А враховуючи його ціну, то він би став найдорожчим, бо Думорнай зараз коштує 63 тисячі. Тобто це точно не раціонально, не мудро і так далі.
Ну а після того, як в мене викупили Алісона Бекера, у мене на рахунку стало практично 130 тисяч монет, плюс Альфонсо Дейвіс, який коштує понад 20, але вже скажу вам, що багато з цих монет отримали свій рух, бо я придумав нові лінки, нові карточки для своєї основи. Але це вже у наступному відео. А на сьогодні все. Якщо це відео і цей дуже навіть крутий дроп вам сподобалося, то обов'язково вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.